Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Сьогоднішнє відео – це буде відео-вступ в спільний проєкт від Марини з каналу Калейдоскоп в'язання та Наталочки з каналу Натка в'яже. Називається цей спільний проєкт «Чудо в смужку». Взагалі в моєму житті <laughs> смужки змінюються дуже швидко, <laughs> і вони в мене різнокольорові, іноді бувають біло-чорні, <laughs> іноді ще якісь. І, ви знаєте, я от витягла всі свої речі і подивилася, що в моєму, в моєму гардеробі смужки не так і багато було присутньо. Першим своїм виробом, який я в'язала смугастим, це була сукня за мотивами Ванеси Монторо. Я вибачаюсь за <laughs> стан сукні, але цим літом я її носила і ще не прала. Ось нещодавно я її одягала, а ви знаєте, що влітку дуже біле мар- мар- марке таке. Ось така в мене сукня є смугаста. Я її в'язала з пряжі Alize Diva. Гарна сукня, мені дуже подобається, <laughs> але я її підпарила. Вона така була гарненька, така до колінця. Коли я відпарила, вона стала довга, нижче коліна. Тож тепер я її одягаю тільки, ну, тільки-тільки. Можливо, я її розпустю ось так і дов'яжу ось цю бахрому, бо шкода, я її майже не носю. А я її носила свого, тоді, коли вона була коротенькою, дуже, дуже добре. Такий в мене смугастик був присутній в моєму житті. Потім в мене є моя спідничка, яку я дуже сильно люблю. Це спідниця зв'язана з пряжі Ярнард Бігонія. Ця нитка просто як неубиваєма. Гарне поєднання кольорів, просто бомбезне. Я її таскаю вже, я вже не пам'ятаю, в якому році я її навіть і в'язала. Ну, то, що їй більше десяти років, то це факт. І навіть зараз я її одягаю, вона, звичайно, вже як на мої десять років, то вона доволі коротенька, її б ще б трошечки перев'язати в іншому кольорі. От дивіться, я тут додала таку резинку гарну на пояс, пристрочила. Супер, мені дуже подобається це поєднання кольорів, бомба. Далі в моєму житті був ось такий топик.
Це я його в'язала, знайшла десь в інстаграмі, якась чи то норвежка в'яже, якось на букву С її нік, вона в'язала ось такі светри, ну, джемпери. Це я в'язала з Газал Baby Cotton, здається. Так. Ось такий смугастик в моєму житті був присутній. Мені він бомба-бомбезно подобається. Хоча тоді я його в'язала на таких товстелезних якихось спицях, він в мене вийшов доволі такий рихлий і дуже сильно видно ось ці убавки, як ви бачите. Бачите? Бо в, ну, в бавовні всі убавки, прибавки виглядають дуже видно. Так, ось такий у мене був смугастик. І в мене в житті ще був один смугастик, але я його зараз е, з поважних причин не одягаю. Ви, напевно, зрозуміли, чому. Це я в'язала собі таку французьку майку. Я сподіваюся, вам щось видно, бо мені засвічує екран. З, також з бігонії, але це вже спиці. І я в'язала таке, як морська, морська тематика, таке щось Франція, ну, таке триколор. <laughs> І тепер я цей триколор не ношу. Зрозуміло чому. Бо він мені нагадує кольори прапора країни-агресора і країни-терориста, який наразі, який, який наразі, я вважаю, тимчасовий і скоро зникне. Так, ну, можливо, в мене іще десь є якісь смугастики, але я е, зараз не можу все знайти. Тож, е, якщо будуть попадатися мені протягом цього спільного проєкту, то я вам іще їх покажу. Так. І е, я вирішила, що мені потрібно зв'язати ще, ще один смугастик. <laughs> Е, вчора весь день я присвятила пошуку якоїсь моделі для того, щоб розпочати вив'язувати е, виріб своєї мрії. В правилах до цього спільного проєкту ми маємо зв'язати за два місяці з п'ятнадцятого вересня по п'ятнадцяте листопада плечовий виріб, для того, щоб він прийняв участь у розіграші призів, призу. Тож я вирішила спробувати свої сили, хоча я не знаю, <laughs> де їх взяти, ті сили. Отже, Вчора весь день я шукала в своїх збережених ідеях якусь підходящу модель і зрозуміла, що все, що в мене збережене, мене наразі не цікавить взагалі. Я не знаю чому, чи то смаки змінилися, чи то ем, ну, якось зірки на небі не так лягли. Отже, е, знайшла я одну модель у себе на компі, про яку мріяла давно. Це була, ну, так, такий джемпер у вигляді чайки. Вже цю чайку зв'язали всі на Ютубі і не по одному разу, а в мене такої чайки немає. Ось ця світлиночка, ця модель, це з журналу, здається, вісімдесят шостого року, якщо я не помиляюся. Дуже вона мені подобається, ніжна така, знаєте, аристократична така. Але в мене наразі немає для цієї моделі, саме цієї моделі, підібраної нитки. Я не готова <laughs> до цієї моделі розпочати її наразі, тож вирішила зробити чайку, але трохи іншу. Знайшла на сайті Drops ось таку чайку. Вона йде однокольорова, і в неї ниточка приблизно сто шістдесят п'ять метрів в п'ятдесяти грамах. Тобто вона така товстенька буде. Можна було б, звичайно, підшукати щось таке на кшталт джинсу, але мені хочеться в цю, в цю модель додати ще декілька кольорів. І так як у нас в кольоровому році ще йде рожевий червоний колір, я знайшла в своїх хомячих нірках ось таку ниточку, знайшла ще ось таку мікропаєточку і хочу спробувати таку модельку вив'язати ось в такому поєднанні. Ще не знаю, як будуть лягати е, оці всі малюнки, оці всі е, кольори, як я їх долучу. Напевно, вони у мене будуть лише тільки по кокетці присутні, е, а все полотно буде, напевно, вив'язане ось такою ниткою. Це в мене ниточка з магазину Мануфактура нашого одеського. Ну, напевно, він ще десь є магазин. Це пряжа напівмеринос, п'ятдесят меринос, п'ятдесят акрилу, Тіціано. І тут тисяча чотириста метрів на сто грам. У мене її доволі багато є. Я в'язала з такої нитки собі худі. Так, і ну, всім відома Alize Angora Gold і Alize Angora Gold Simply. Цю ниточку мені дарувала Елічка колись в подаруночок. І дякую тобі, моє сонечко, ось вона мені і знадобилась. І ось це така мікропаєтка, вона на віскозі, здається, чи на нейлоні, тоненька ниточка.
Вона така, я не знаю, як велика королівська паєтка, але ця трошки так поколює, бо я колись в'язала собі футболку і додавала цю нитку туди, то вона трішки поколює. Ось так, така наразі в мене є кольорова гама для мого чуда в смужку, для мого смугастика. Що з цього вийде, ви обов'язково побачите в моїх наступних відеозвітах. Можливо, ці відеозвіти будуть в якихось ще спільниках, можливо, я його розпочну в стартах, які будуть, до речі, з понеділка, з, здається, з другого числа. А можливо, ви побачите їх, її, цю модельку в магічному кубіку, який вже буде через тиждень після стартів. Тож, щоб слідкувати за моїми просуваннями в цьому спільному проєкті, обов'язково підпишіться під мене, натисніть на дзвіночок, щоб він став у вас чорненького кольору, тоді сто відсотків ви їх не пропустите, мої відео. А я наразі буду з вами прощатися, буду вам дуже вдячна за вподобайки, за підписки. Пишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї моделі. Можливо, ви мені порадите, як саме мені долучити ці кольори в, в цю модель. Послідовність, можливо, ви мені підкажете, як зробити в цих кольорах, бо я ніколи чайку не в'язала, це буде в мене перша моя чайка в моєму житті. Ну і я з задоволенням почитаю ваші коментарі, хоча б там смайлика, сердечко, мені квіточку пришліть. Це все просуває наш українськомовний контент до гори. Бережіть себе і ваших близьких. Цілую вас усіх у масочку. Пам'ятайте, все буде Україна, Україна перемагає. З вами була ваша Олена, і далі буде ще цікавіше.